Добрий день, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо традиційний щосереди брифінг в облдержадміністрації, присвячений питанню евакуації цивільного населення. Сьогоднішні наші спікери: Сергій Гончаров з Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи облдержадміністрації, Дмитро Пожарський з Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації та Юлія Рижакова зі служби у справах дітей. Повні назви посад, якщо це треба буде для публікації, були вказані в анонсі. Давайте надамо слово пану Сергію Гончарову, який надасть загальну картину по області з евакуацією. Прошу, пане Сергію.
Дякую, пані Ольга. Традиційно статистичні дані на станом на двадцяте червня, бо більш свіжіших у мене, на жаль, немає. З двадцять шостого лютого двадцять другого року по двадцяте червня двадцять п'ятого року з території Донецької області в ході проведення всіх видів заходів з евакуації евакуйовано до більш безпечних районів близько одного мільйона двохсот тридцяти однієї тисячі осіб цивільного населення. З них сто дев'яносто дві тисячі двісті дітей та близько сорока шести тисяч семисот осіб з інвалідністю. В той же час на постійне місце мешкання повернулось близько двохсот п'ятдесяти однієї тисячі осіб. На двадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого на підконтрольній українській владі території області залишається двісті сімдесят тисяч шістсот осіб, з яких дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот осіб – це діти. Ну, мабуть, вся інша інформація буде озвучена пані Юлією, я не хочу в неї забирати її шмат хліба, скажімо так. Дякую.
Скажіть нам, будь ласка, скільки людей залишається в зоні активних бойових дій?
В зоні активних бойових дій наразі, наразі залишається на території активних бойових дій. Станом на двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять чотири тисячі п'ятсот двадцять сім осіб, з них сто двадцять дітей.
І ще таке питання, враховуючи, що щоденно ускладнюється ситуація в місті Костянтинівка, чи є у вас дані, скільки зараз людей там перебуває? Чи є якась тенденція, що люди звідти виїжджають?
Значить, по місту, по Костянтинівській міській територіальній громаді, значить, ми маємо наразі ситуацію наступну. Е, За добу, наприклад, за двадцять четверте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого евакуйовано звідти шість осіб, з них один чоловік, три жінки, двоє дітей. Залишається, знову ж таки, станом на двадцять четверте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять осіб. І прибуло за цю добу дві особи до міста Костянтинівка.
Скажіть, вісім дев'ятсот п'ятдесят п'ять – це в місті чи в громаді?
Це громада, це все
А є в місті цифра?
Восемь тысяч семьсот шестьдесят два.
вісім тисяч сімсот шістдесят дві особи.
Це саме в місті Костянтинівка.
Це саме він.
Дякую за уточнення. Дякую вас за уточнення вам. Пані Юлія, давайте продовжимо про евакуацію дітей з батьками у примусовий спосіб. Яка зараз ситуація?
Доброго дня, шановні присутні. На сьогодні на, у п'яти населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, залишається перебувати вісімдесят дев'ять дітей, шістдесят вісім сімей. В Лиманській міській територіальній громаді у селищі Новоселівки залишається одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді залишається тридцять три дитини, тридцять одна сім'я. В місті Білицьке двадцять чотири дитини, двадцять три сім'ї, селище Водянське п'ять дітей, чотири сім'ї, село Світле чотири дитини, чотири сім'ї. В Дружківській міській тері-, е, міській територіальній громаді в селищі Олексієво-Дружківка залишається перебувати п'ятдесят п'ять дітей, тридцять шість сімей. За цей тиждень було евакуйовано п'ятдесят дві дитини, сорок одна сім'я. З Лиманської міської територіальної громади селища Новоселівка евакуйована одна дитина. З Добропільської міської територіальної громади загалом евакуйовано сімнадцять дітей, шістнадцять сімей. Місто Білицька десять дітей, десять сімей, селище Водянське п'ять дітей, чотири сім'ї, село Світле дві дитини, дві сім'ї. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано тридцять чотири дитини, двадцять чотири сім'ї. Селище Олексієва Дружківка. Евакуація триває, будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую. Просимо Дмитра Пожарського розказати нам, чи погоджуються люди на евакуацію з безкоштовним розселенням, куди виїжджають, куди вивозять людей, де селять.
День добрий. Ну, вже пройшло майже півроку, скажімо так, без тижня дві тисячі двадцять п'ятого. За цей період безкоштовно було розселено дев'ятсот п'ятнадцять осіб, це всі особи, які потребували такого. З них сто дев'яносто три маломобільні особи, сто сімдесят три дитинки.
Це саме всі особи, які заявили про таку потребу. У нас зараз є декілька осіб, які зараз перебувають на транзитному пункті в Павлограді. Найближчими днями ми повеземо їх розселятися до Полтавської області та до Волинської області, в залежності від їхнього стану здоров'я та пристосування приміщення для цих людей. Ось всього за тиждень у нас була не дуже велика кількість людей, які потребували розселення. Це було двадцять п'ять осіб. Ми розселяли в Полтавській, Хмельницькій, Закарпатській областях, та наші партнери з організації Save Ukraine безкоштовно розселили у Чернівецькій області одну родину. Буквально вчора у нас, кстати, відправилось три родини, це вісім дітей, вісім осіб, з них п'ять дітей, вони були евакуйовані вчора на Закарпаття. І от десь три години тому назад вони приїхали на станцію, їх вже зустріли і вже розселяють в гуртожитку, який облаштований для діточок. Якщо комусь цікаво, де ми розселяли, наприклад, в Полтавській області, то можу продемонструвати це, якщо треба. Можу показати, в яких умовах були на минулому тижні розміщені наші донеччани. Якщо пане, якщо пане Данил, Данил дозвіл, дозвіл надасть, будь ласочка.
Покажіть, будь ласка, якщо це буде можливо.
Так, надав.
Це у нас, якщо ви бачите, в сільській громаді, ми, це такий облаштований був санітарний вузол. Зараз як тут поміняти картиночку, скоріш за все так. Зараз іншу фотографію продемонструю, тому що трошечки не дозволяє, треба було презентацію зробити. І ось так от буде виглядали кімнати, в які ми розселили наших донеччан. Ось вони дуже задоволені умовами, в яких вони зараз перебувають. Я думаю, всі побачили дуже файні кімнати, дуже файні санітарні кімнати, облаштовані кухні. Ось тому я, ми селимо в дуже хороші умови, просимо всіх, кому потрібно, є така потреба у розселенні, звертайтесь, ми допоможемо вас, безкоштовно розселимо в гуртожитках. Якщо є до мене питання, готовий відповісти. Дякую.
Дякую вам дуже, колеги. Чи є питання до наших спікерів? У мене є питання до Дмитра. Підкажіть, будь ласка, чи були випадки останнім часом, ну, за цей тиждень, що минуло, що людей вивозили вже після поранень, після того, як будинок зруйновано? Минулого разу ви нам такі приклади наводили, що люди, на жаль, тягнуть до останнього, а потім залишаються без нічого. Чи були такі випадки знову?
У вас немає звуку.
Да, я, я звук не ввімкнув. На цьому тижні у нас таких уже, знаєте, явних випадків, коли людина вже, ну, з пораненням приїжджала на транзитний пункт Павлограді не було. У нас були е, розміщення в лікувальному закладі однієї людини, тому якось то так. Просто люди хворі вже виїжджають, е, вони запустили свій стан здоров'я, ну, тому що, ну, наприклад, в містах, які населених пунктів, які знаходяться прямо на лінії фронту, там неможливо отримати кваліфіковану медичну допомогу. І вже наші, дякувати нашим героїчним е, працівникам білих янголів і Де Ес Ен Ес, і військовим, які, ви- ризикуючи своїм власним життям, вони виконують свої посадові обов'язки, які дійсно на них покладені, а вони рятують наших донечан і вивозять вже в такому жахливому стані, наражаючи себе на дуже велику небезпеку.
Дякую. Ще в мене питання до пані Юлії. Пан Сергій казав, що за цей тиждень, завчора, да, вивезли двох дітей з Костянтинівки. Це були повернення? Чи є якась інформація про цих дітей? Бо останнім часом в Костянтинівці начебто немає за офіційними даними дітей.
А Це, це, напевно, були повернення. У мене, у мене відсутня інформація, чи це повернення, чи нововиявлені. Можливо, і нововиявлені діти,
На жаль,
які не обліковувалися.
на жаль, батьки продовжують наражати на небезпеку, залишаючи дітей, ховаючи їх в таких жахливих умовах, які зараз у Костянтинівці. Так. Колеги, ще є питання до наших спікерів? Так, начебто немає. Хочу нагадати, що сьогоднішній брифінг був присвячений питанням евакуації населення з Донецької області. З нами були представники Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи, Департаменту соціального захисту населення та служби у справах дітей. Щиро дякую, що змогли долучитися і розповісти нам свіжі дані, як відбувається евакуація Донецької області. Бережіть себе, всім дякую.
Дякую, до побачення навзаєм.
Дякую, на все добре.